Hey, yo, everybody! З вами Дензо, багаті залетіли, друзі, ми в Toilet Tower Defense. Ну і в загальному, що ви бачимо? Що в мене є тільки 60 тисяч гемів. Ну, і треба відкривати якусь нову ціль, да? Наприклад, збирати на якогось супер крутого ультимейта, да, щоб в мене був не один, а два хоча би. <laughs> Ну да, губа не дура, як говориться. Але треба щось робити. Так, значить, давайте заберемо подарунчики насамперед. Да, тільки що я зайшов, зробили якийсь рестарт незрозумілий, і Бог з ним, давайте дивитися, що ви мені відправили в post office, да, бо, як ви поняли, в цій серії ми з вами відправляємося в трейд плазу трейдити собі купу гемів, бо юнітів в мене назбиралося, ну, така немаленька солідна купка. Так, значить, заходимо в post office, щось post office тільки що не працював, <laughs> уже працює. Так, дивимося. Так, сразу же включаємо claim mode і починаємо дивитися. Так, пижи ульта, я фан. Ну, братуха, те, що ти фан, класно, але ультимейт в мене лише один і якось трішки зажирно. Так, добав, друзі. Братуха, ну, місця небагато і за <laughs> звичайного годліка, братух, я не можу тебе добавити. Так, далі, що у нас? Дензо, ти можеш мене добавити в друзі? Братуха, не можу, бо дуже мало місця. <laughs> Я впевнений, що воно вже мене майже забите. Так, можна хорошого юніта, якщо не шкода. Братуха, для вас. Ой-ой-ой, в мене грошей немає. Так, давай щас твій нікнейм скопіюю. Давай щас щось продам. Давайте тако в самий низ, я тобі щось хочу відправити. Правда, я ще не знаю що, но щось по-любому хочу відправити. Так, оцього гладіатора теж продамо клятого. Так, в принципі, ось у мене декілька рейерів можна продати. Оце теж, оце теж. Та й в принципі, стоп. Цих дуже мало, цього оставляємо. Confirm sale 300 баксів. Все, чітко. Зараз відправлю тобі, братуха, якогось юніта. Давай тако бемс. І давай тобі оцього типа відправлю. Не знаю, він гемів 300 стоїть чи 200, щось таке в цьому роді. В принципі, нормально. Пижи, дай щось жорстке. Ну, братух, <laughs> я й навіть не знаю, що тобі дати. Давай, давай дам щось. Давай, давай, в принципі, в мене хороший настрій. Правда, коїнів не так уж багато, щоб щось вам роздавати. Давай тобі ось такого демона піджену. І напишу тобі лови. <laughs> На тобі, братуха, демона жорсткого. Так, що би ще тут? Так, нас тут гравіті ганчиків відправили нам. Потім Future Large Clockman відправили, Солара відправили. Прикольно, кстати. Дякую велике. В мене, кстати, якщо не помиляюсь, вроді його і не було. Так, далі мені відправили пижи 3000 гемів, я нуб. Братуха, так я сам нуб, в мене тільки 60 тисяч, а ти за один кейс просиш 3 штуцера. Так, і стоп, я пропустив пацана. Добавити в друзі. Ну, блін, ну він недорогий. Якось не можу, братух, <laughs> правда. Можливо, якимось іншим разом. Так, значить, вченого відправили, Старфела відправили. Так, і девайс там пише: "Привіт, Дензо, мене заскамили. Можеш дати норм ДПС юніта для парі з другом?" Саня не відповів. Ну, якщо Саня не відповів, значить, Дензо відповість. Так, давай когось тобі відправлю, давай теж тобі якогось такого Пада. Давай всього такого. Бемс, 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 все. Поїхали. Так, далі, далі. Штуку гемів відправив. Давайте прочитаємо. Дензо, я тобі до цього скидував 2000 гемів. Добав банду, це мої останні геми. Пижи. Блін, чесно, я не пам'ятаю, щоб мені оцей нікнейм відправляв гемаси. От серйозно, братуха. Не в обіду, но я цього не пам'ятаю. Так, Старфела, снайпера відправили. О, мій клон. <laughs> Мій клон, нормально. Так, далі. Далі Лего відправили, Армор Дрільменчика. Ой-ой-ой-ой-ой. Титан мікрофон. Що він тут пише? Можеш, будь ласка, додати в друзі або дати 8 тисяч гемів. Ну, давайте в цій серії хоч когось добавимо. От серйозно, хоч когось. Ось за титанчика, в принципі, можна було би. Так, значить, заходимо в френди, сразу вставляємо твій нікнейм, братуха, і додаємо тебе в кенти. Так, далі. Відправили нам два скібіді Клауса, Балтойлета. Так, давайте почитаємо, що і тут він пише. А, ні, він по-російськи пише. Фу, вообще, все, <laughs> заскамили, типа. <laughs> Так, Титан Словменчика, Старфол ТВ Менчик, Мутант Тойлет. Ти топ, я твій підписник, можна покраще юніта. Так, в мене ще є, в принципі, трішечки гемів. Точніше, є трішечки коїнів. Давайте відправимо йому якогось тіпочка, тіпочечка. Так, кстати, прикольний, я знаю, є мікрофончик, той, що б'є AOE уроном. Ось оцей тип. Оцей реально прикольний. Я думаю, що він буде, ну, довольний. Так, ну і на цьому, напевно, все. Коїни в мене закінчились, на жаль, я вже нічого не роздам. Так, подарунок, дякую за відео. О, приємно, дуже приємно, друзі. Так, далі 33 гемчика, камера Спайдер, 55 гемчиків, Мутант Тойлет ще один підігнали. Так, що у нас ще тут цікаве? Кейсік, віп-камераменчик, ще одна камераменчика, Титан Словменчик, далі Чіздрільмен, Годліка відправили, потім ось такого бургера відправили, принтера звичайного, сват мутанта. Так, і Олекса пише: можна юніта, я брату роблю подарунок. Блін, ну якщо мені тут того дадуть коїни, то я би тобі дав би. Блін, ну на жаль, немає. Ну немає в мене коїнів, щоб вам щось відправити. На слідущий раз відправлю. От серйозно, в слідущий раз я. Так, давайте заповнимо нікнейм його. Так, Олекса. Олексі треба буде щось відправити наступний раз. Головне, це мені не забути. Так, Старфола відправили. О, Титана. Диви, якого Титана ми відправили. Дякую. Так, давайте прочитаємо. Дензо, будь ласочка, добав мене в друзі. Це моя мрія. На моє день народження. І сьогодні в мене день народження. Блін, братуха, чесно, вітаю тебе з днюхою. <laughs> Бажаю тобі щастя, здоров'я і всього самого найкращого. І давай, щоб ти був прям реально щасливий. Я тебе добавлю, друзі. Я тебе добавлю в друзі, отако сразу, просто сходу. Так, а хто із них ти? Ну, надіюсь, що ось цей пасажир, да? <laughs> Так, все, інвайт я тобі кинув. Так, далі. Що у нас? Гемчики, Shadow TV менчик і відправили нам ще віп-кейсик. Всім, друзі, велике-велике дякую за вашу таку підтримку. Тепер в мене буде що продавати в трейдплазі. Побігли, побігли продавати це все діло. Так, ну і що ж, залетіли ми в трейдплазу, біжимо до маркетплейса, дивитись, що у нас продається.
Так, Christmas case по 30, дорого. Я купляю по 20 зазвичай. Так, пам-пам-пам-пам-пам, спускаємося нижче, нижче, нижче. Продається квантум. Цей квантум продаю я, <laughs> да, в цілі, можливо, перепродати його і купити собі подешевше. Ну, не знаю, які шанси в мене його будуть продати, но, як говориться, надія помирає останньою. Так, давай, Дензо, з тобою щось продавати, бо це не діло. Тебе гемів мало, юнітів купа. Треба з цим щось робити. Так, значить, давай подивимося, що в мене взагалі стоїть по юнітах. Так, в мене ось стоїть ось такий титанчик, та, за 4999. Ну, в принципі, за 5000 такого титана, ну, в принципі, ймовірно і продати. Так, давай приберемо оцього типа, виставимо на нього трішечки якийсь нижчий прайс, наприклад, 180 гемів. Я думаю, що для нього це зовсім така непогана, адекватна ціна. Далі, оцей тип. По 45 вообще, капець, ціни попадали. Давай тоді я буду, ну, не знаю, давай по 40 хоча би. Так, стоп, це ж не я себе сам перебив. <laughs> Ні, бо я такий перець, що можу сам себе ще й перебити. Так, давайте ось ці ексклюзивки ми поубираємо. Оцього токсика теж приберемо, бо щось їх не особо так часто і купляють. Так, давай-ка ось оцього, типу, по 4 геми продають. Ну, давай я теж буду по 4, не знаю. Попробуємо продавати так, бо в мене їх, ну, є така немаленька купка. Так, далі, в мене є купа мікрофонів. Правда, що з ними робити, я чесно не знаю. Взагалі не в курсі. Так, і, кстати, ми продали цього типа. <laughs> Продали того типочка. Так, давай-ка подивимося, що я можу таке прям непогане продати, щоб на ньому підзаробити трішечки грошей. Дивись, в мене є снайпери. В мене є снайпери, правда, я не знаю їхньої ціни. Давай хай буде. По чому би продати цього снайпера? Що у нього по ДПСу? 70 тисяч, 70 тисяч, ну, давай 375 гемів хай буде. Так, я не поняв. Ой-ой-ой-ой, <laughs> це вже лишнє. <laughs> 375 гемів. Ну, мені здається, що це дешево. Але знову ж, цим юнітом, ну, не так уж часто і грають. Так, кого би мені ще виставити на продажу? Так, діджейчика в мене, в принципі, ніхто не купить. В мене є купа ось оцих типів. Правда, їх взагалі не купляють. Я не знаю, з чим це пов'язано. Давай пробуємо цих скібіді клаусів трішечки попродавати. Давай за 215 гемів. 215 гемів, в принципі, непогана, вкусна ціна. Так, в мене є ще й купа годліків. Давай годліка за 550 гемів. Бемс, в принципі, досить непогані такі адекватні ціни. Так, я би оцю бабайошку прибрав би і виставив би на ню ціну, наприклад, 2, давай 2600. Давай 2600. Отако. Бемс, в принципі, трішечки скинули. Так, далі, оцього чаклуна. За 700 якось дорого. За 700 прям дуже дорого. Йо-моє, скільки в мене міфіків просто. Так, значить, в мене три дрільмена. Три армор дрільмена, йо-моє. Де я скільки понабирав? Так, давай тоді когось продавати. В мене диви, в мене прям реально купа юнітів. Йо-моє, а чого ж я їх не продаю? Так, а мені цікаво, а по чому продається ось цей тип? Блін, даже й не знаю. Давай попробуємо за 300. Давай попробуємо за 300 гемів його продати. Не знаю, чи це дорого, чи дешево, друзі. Напишіть мені в коментарях, чи недорого в мене взагалі стоять юніти продаються. Бо, якщо чесно, я трішечки не в курсі. Так, і кстати, в мене там забирали тих самих нубських типів. Давай їх будемо пробувати по 8 гемів просто продавати. От по 8 будемо пробувати продавати. Так, і цікаво подивитися, хто що у нас продає. Так, хайпери по 6,5. Ну, вроді як і задорого, не здається?
Диви, центуріони по 2,5 тисячі, йо-майо. А що з цінами? Я пам'ятаю, по штуки 300 продавав. <laughs> І вони розлітались, кстати, як гарячі пиріжки. Так, а чо? Чого? А чо 550? А чо 550, реально? Забираємо. А що в трейді? Нічого, а що я не можу забрати? Стоп. Братуха, я хочу купити в тебе твого Акса. В чому проблема? Мені здається, реально цього Акса можна продати дорожче. Так, бенс, все, Акса купили. Надіюсь, що я на бабки хоч не попав. <laughs> Давайте приберемо ось цю ексклюзивку. О, кстати, продав. Продав тіпочка. Так, де мій Акс? Акс, Акс, бемс. Давай-ка його попробуємо продати. Ну, давай за 750, не знаю. Так, почекайте, почекайте із своїми трейдами. Давай попробуємо за 770, не знаю. Хоча б 270 гемів на ньому підзаробити було б реально непогано. Так, кидають нам трейд. Давайте подивимося, хто що нам хоче запропонувати. Так, хайпер. Ну, чесно, я продавав свої хайперів по 4,5 тисячі. І то їх, знаєте, брали неохоче. От серйозно. Брали їх, ну, прям не супер швидко. І, чесно, я навіть не знаю, скільки запропонувати тіпочко. Так, 4200. Давайте йому скажемо 3600. <laughs> Я не знаю, давай 3600, щоб хоча б 400 гемів підзаробити. Ну, правда. От за 3600 я би забрав би. Ну, 4200, блін, братуха, чесно. Ціна мене не влаштовує. Тому хочеш, сиди, продавай сам. Так, давай Барбаріана продамо, я не знаю. Давай за 170 гемів. Хай Барбаріан, в принципі, у нас улітає і продається. Так, і давай-ка подивимося з тобою, що би я міг би собі таке прикупити для перепродажі. Кстати, купив собі ще інженера за 11 тисяч, якщо не помиляюся. І мені здається, що за 13 тисяч цілком ймовірно його і продати. Так, принтера оцього великого немає. Кстати, прям дуже ходовий товар, тому якщо він у вас є, можете їх продавати по 11 тисяч. Так, ну і в принципі, вроді більше тут нічого такого прям супер цікавого немає. Давайте тоді, може, змінимо трішечки трейд-плазу, ось цю. І попробуємо там щось собі прикупити або, звісно ж, і продати. Диви, тут пацани кейси рубашать. <laughs> Цікаво, випаде йому? Слухай, випав йому сержант. Випав йому сержант Дрельмен. Давай тоді, я бачу, у мене теж є один кейсик. Давай його відкриємо. <laughs> Подивимося, що нам з цього випаде. Так, мені випав якийсь вообще нубик. Так, а з новорічного кейсу мені випав епік, якщо не помиляюся. Да, вроді, а Олега випало. Слухай, ще й обманув вас, ще й обманув. Так, в мене є два віп-кейси, в мене ще є ось такий кейс. Так, ну тут нам з віп-кейсу випали, в принципі, звичайні тіпочки. Так, і тут нам випав ще звичайний uncommon. Ну, не пощастило. Що такий в мене, кстати, кейс? Давайте його довідкриємо. І тут нам теж випала лего. В принципі, нічого цікавого. Цікаво мені тепер подивитися, що в нас продається на трейд-плазі. Так, дивимося, дивимося, дивимося. Тут поки що нічого цікавого. Так, мій титанчик стоїть на першій позиції. Блін, за 5 тисяч і його ніхто не забирає. Хоча, вроді, ціна на нього супер адекватна. Титан принтермена продають по 14 тисяч гемів. Йо-майо. Як пацани просто ціни луплять. Так, тут хайпер у нас по 5,5 тисяч гемів. Так, тут інженер мій стоїть, вчений на бабки. 300 гемів, йо-майо, Дензо. Треба, ну, ізбавлятися від конкурентів. Так, де вони в мене? О, ось вони. Давай за 299, братуха, я тебе переплюну. <laughs> Попробуй тепер ти мене переплюнути. Так, бабулька продається моя, в принципі. Кінг Дрельменчик продається за 2000 гемів. О, диви, Акса я продаю за 770 гемів. Всі остальні пацани за штуцер. Типа за штуцер його цілком ймовірно і продати, да? Значить, по ідеї, ніяких проблем у нас не составить, щоб продати свого бандита. Так, дрельмени, ось диви, по 1300, йо-майо. Йо-майо, штука 300 гемів. Давай, Дензо, будемо трішечки скидувати ціни. Так, перебираємо цих 1500, бо правда, буду я продавати дуже довго і нудно. Так, де мої дрільмени вчені? Ось, ось вони. Давай-ка тебе, братуха, за штуку 250. Отакий невеличкий буде скидончик, в принципі. Ну, хоч щось, хоч щось я й зароблю. Так, старфали по 90 гемів, снайпер 450, кстати, це мій по ідеї. Ну і поки що більше нічого такого супер цікавого я й не бачу. Як говориться, не намічаю. Так, давай на самий верх, давай на самий верх, подивимося, що там по кейсах. Ну, по кейсах прям дорого, прям дуже дорого. Представ вибити оцього типа Голдена. Вибити собі оцього Голдена, при тому ще й шайні. Мені здається, що їх прям дуже-дуже мало. Але за 7,5 тисяч купляти кейс, ну, чесно, не особо горю желанням. Так, продали ми Годліка за 550 гемів. Так, давайте трішки продамо цих сніговиків за 120. Давай не за 120, давай за 125 гемчиків. Тако бемс, в принципі, ціна реально приваблива. Не знаю, я би купив би. Так, Годлік, чому в мене стоїть Годлік 700 гемів? Я не поняв. Я не поняв, Дензо, ти що, пшеп фонарів? Так, продали ми Клауса, кстати. Давайте, значить, виставимо ще одного за 250 гемів. Бенс, все, Клаус у нас полетів. Тепер треба виставити, кого я хотів виставити? Забувся. Забув, забув, забув. А, Годліка. Годлі, Годлі, Годлі. Ух ти йо! Так я продав за 550, а чувак виставив за 480. Ладно, тоді поки що не будемо спішити із Годліками, бо це прям дуже дешево. Ось у мене є такі чаклуни. Давай чаклуна за 220. От реально, юніт прям дуже потужний. Не знаю. Мені він прям, прям дуже сильно зайшов. Так, нам кидають трейд. Це, по ідеї, той самий тип, який нам предлагав хайпера за 4200. Цікаво, може він передумав і хоче продати нам за 3600? Стоп. Ну, давай подивимося. Давайте подивимося, що він нам хоче запропонувати. О, тепер він хоче 3600 і юніта. <laughs> Ну давай я тобі дам отакого типа. І 3600. І 3600 такого типа. Ти сам попросив юніта. Ти не уточняв, якого ти саме хочеш. <laughs> Ага, перехотів, ну то і все, в принципі. Все, ладно, не будемо більше з ними торгуватися. Якийсь він вообще не хоче вообще йти на наші з вами якісь правила. Значить, хай сам продає. Так, тут принтера за 10 штук виставили. Якийсь вундер. Давай, може, йому кинем трейд, предложимо 8. Давай предложимо 8. Так, о, а в нього трейди лише для френдів. Все, не домовимося. <laughs> Не домовимося ми з тобою, Дензо. Так що можеш даже і не пробувати. Так, ось якийсь тип виставив сержантів по 500 гемів. Так, а 10, давайте йому кинем трейд. А в нього теж для френдів лише. Блін, а як з ними торгуватися? От серйозно, я би забрав би по 450 двох сразу. Ну, чувак просто щось втикає, непонятно на що дивиться, йо-моє. Вообще, Тіряє клієнтів. Так, дивись, якщо він виставляє по 500. О, ось за 460. Оцього типа я забираю сержанта. От в цього типа я забираю цього сержанта. Слухай, а може і цих позабирати за 500? Я це думаю. І продати по 550? Давай попробуємо спочатку одного продати, хоча б як мінімум, да? А потім уже буде видно. От далі буде видно. Ось у мене є сержанти. Давай їх такого по 550. Правда, треба буде зараз змінити нам трейд-плазу, бо тут у нас прям дуже-дуже багатько конкуренції. Хоча потихеньку, помаленьку щось і продається, але ну не супер-супер швидко. Тому давайте виберемо server list і виберемо ось тепер цю перву трейд-плазу. О, а тут, а диви, в тіпі ось, видно, що є купа-купа гемів. Майже лям, тут 100 тисяч, 20, 18, 20, йо-моє. Отут, цілком ймовірно, ми щось і продамо. Так, дивимося, що у нас тут продається. Ну, продається, кстати, Ultimate за 69 тисяч, я його продав за 60 тисяч, не знаю. <laughs> Походу, задешевив його трішечки. Так, ось цих типів чувак продає по 4700. Блін, в мене стоїть 5 тисяч, да. Давай, давай скидати. Давай поставимо його 4650. Не знаю, хочу його продати, нащо мені прям три штуки? Я собі би одного оставив, і мені було б цього з головою. Так, що у нас ще є таке цікавеньке, цікавеньке? Так, снайпера щось взагалі ніхто не хоче брати. Пам-пам-пам. Пом-пом-пом-пором-пором-пором-пом-пом-пом-пом. Скібіді Клаус. 200 гемів. Сюди його. <laughs> Так, баба Йошка моя продається. Так, сержанчик, кстати, мій продається за 550 гемів. Так, Акс теж мій продається за 750 гемчиків. Голден 555 тисяч гемів. О, кстати, продали. Продали ми щось за 180 гемів. А, це ми оцього типа продали. Оцього типа, ну так давай його за 200 толкнем. <laughs> Тут ціна стоїть 290, давайте ми своїх по 200 продамо. В принципі, я не проти. Так, ще й подаруночок забрали. Халява. Халяву ми любимо. А якщо ви, друзі, ви також полюбляєте халяву, то вам по-любому в мій телеграм-канал. Бо там в мене прям дуже-дуже часто купа нової халяви. Так, тут тіпося продає вченого дрільмена за 900 гемів. Чесно, заманчиво. Дуже заманчиво. Хоча в мене цих дрільменів уже прям велика-велика купа. І, ну, сказати, що їх забирають прям супер швидко, я не можу. Тому поки що стримаюсь. Поки що стримаюся перед цією покупкою. Так, Титан Кловермен 24 тисячі гемів. Санта 580 гемів. Коруптер 25 тисяч гемів. Йо-майо, які просто жорсткі ціни. Слухай, в мене є мівінг. Давай пробуй мівінга продати. Приберемо ось цього сніжного чоловіка. Чоловіка, да? Відкриваємо свої леги. У мене, по ідеї, є два мівінга. О, давай продамо його за 400. Давай за 400 гемів. Не 450, а за 400, в принципі, я думаю, що непогана ціна. Юніт сам по собі дуже хороший. Ну, якщо чесно, то на цій трейдплазі прям вообще не густо. Вроді і тіпи є, да, заряжені, в кого є геми. Але знову ж таки, дивіться, ми вже скільки сидимо, напевно, хвилин 5, і немає ні одної покупки. Не знаю, з чим це пов'язано. Вроді і ціни непогані, адекватні, трішки даже поскидував я свої ціни, і, ну, щось неохоче. Неохоче в нас розбирай з вами юнітів. Тому давай Давай ми з тобою просто зайдемо на ось цю трейдплазу. Може, там діла у нас підуть трішечки краще. Так, щас подивимося, щас подивимося. Так, бемс. І дивимося, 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 що в нас тут є таке цікавеньке. Так, ну, в принципі, все як і везде. Ну, серйозно, все як і повсюди. Принтер, 11 тисяч гемів, йо-моє. Так, Сайбермутант, штуцер. Штуцер, штуцер, штуцер. Титан Фанмен 13 тисяч гемів. Так, хайпер, хайпер, ну, в принципі, нас хайпер не цікавить. Так, що у нас по годлі юнітах? Ну, йо-моє, дорого. Дороговато пацани продають своїх типів. Акса за 666 гемів продають. Тут мене вже переплюнули, типи. Тут мене типи реально переплюнули. Далі, диви, вчений за штуку гемів. Друзі, напишіть мені в коментарях, скільки зараз нормальна, адекватна ціна на вченого дрільмена, да, що приносить гроші. Бо мені здається, штуцер це якось задешево. Кловермен 17 тисяч гемів, йо-моє. Як ціни попадали на старих юнітів, йо-моє. Ну що я пропоную? Давай з тобою трішечки посидимо, ну не знаю, поафекашимо. Можливо, наші все-таки і придбають. Але знаєш, давай перед цим всім ділом, поки ми будемо афекашити, я, в принципі, ну, відкрию. Відкрию якихось 10 кейсів. Тільки я це думаю, або мікрофончика оцього пробувати собі витащити, або вибити ліпше ось цього типа. Давай, ладно, давай купимо ось цього типа. Не знаю, надіюсь, він мені випаде, щоб купити цих 10 кейсів. Бо все остальне діло нас просто, на жаль, друзі, з вами не окупить. Що би нам би й не випало. Так, і слухай. <laughs> Походу, ГГ. Серйозно. Серйозно? Щось вообще нам не щастить. Останні два кейси. Останні два кейси, дивимося. Уся надія на це дерево. Вся надія на дерево. Ага, поняв, <laughs> поняв. 3000 гемів, як і не було. Все. Більше я не буду відкривати ці кляті кейси. Будемо чекати ліпше якийсь новий кейс, і там ми вже прям серйозно, серйозно з вами вкладемося купою гемів і попробуємо щось цікаве вибити. Бо зараз це взагалі не вигодно. Прям вообще. Ну і в общем, що я можу сказати? Ну, побігав я по разних трейдплазах і щось сьогодні прям неохоче в нас купляє з вами юнітів. Мені здається, що або ціни мають трішечки не ті, або я вибрав трішечки, ну, не той час, щоб продавати юнітів. Да? Можливо, потрібно зайти зранку, і там у нас будуть продажі іти трішечки покраще. А так, поки що, що маємо, це у нас 58 тисяч гемів слили. <laughs> Слили ми з вами гемчики. Хоча я казав, що кейси не буду відкривати. Ну, блін, давайте відкриємо цих два останніх кейси, в принципі, да, їх не так і жалко. Так, давайте подивимося. Тут у нас випала туфта, бачу, лега випала. А з другого кейсу нам випав звичайний uncommon. Ну і на цьому ми, напевно, будемо завершувати наш відеоролик. Надіюсь, що він вам сподобався і ви його підтримаєте своїм крутецьким вподобайденом. Також не забувайте підписуватися на мій телеграм-канал, бо там я розіграю дуже часто геми, робокси і все в цьому дусі. Коротше, купа халяви. Прям дуже велика купа халяви. Тому розчитую на ваші вподобайдени і підписки. А з вами був Дензо, і всім до нових зустрічей. Пау!